Христос Воскрес! Україно, давайте сьогодні не будемо <clears throat> соромитись, помолимося всі за Україну в першу чергу. А тоді вже будемо робити всі свої справи, щоб вже нарешті закінчилась війна, закінчились смерті, це жахіття ці, щоб усі повернулися додому, до своїх рідних, близьких, щоб до ворога нарешті дійшло, що він творить, щоб він забрався з нашої землі, щоб в цьому всьому нам допоміг Бог. Також, щоб всім нам сили, терпіння, хто чекає, хто воює. Не забувайте, що в Україні війна, давайте поменше, може, тих всяких свят, там влаштовуйте тих концертів. Краще згадуйте про Бога, моліться, Він допоможе і закінчиться війна в Україні. Ну і всіх з Пасхою, всім міцного здоров'я, тримайтесь, разом до перемоги.